Ті самі домашні, пухкі, ароматні пиріжки за рецептом моєї бабусі, тими, що пахло в дитинстві. В миску вливаю теплу воду, додаю 3 ложки цукру, сіль і дріжджі. Перемішую і залишаю на 10 хвилин. Ось так, дивіться, дріжджі вже працюють. Тепер вбиваю 2 яйця, додаю трохи борошна, перемішую і вливаю 3 столові ложки олії. Поступово досипаю решту борошна і замішую тісто. Воно має бути м'яке, слухняне, таке, щоб трішки липло до рук. Накриваю рушником і ставлю в тепле місце на 1,5-2 годинки. Тісто тим часом підросте у 2 рази. Потім формую кульки по 90 грам. Якщо немає ваг, виходить приблизно 15-16 пиріжків. У мене вийшло саме 15. Руки змащую олією і формую пиріжок. У мене сьогодні з капустою, але виберіть ту начинку, яку любите найбільше. Чи то картопля, чи то капуста, чи яйця і зелень, яку ви забажаєте. Добре защіплюйте всі краї пиріжка, щоб під час смаження вони не розлізлись. Олію добре розігріваю і викладаю пиріжки. Смажу до рум'яної апетитної скоринки з обох боків. Готові викладаю на серветку, щоб забрати зайву олію. І знаєте, тісто таке смачне, що важко зупинитися. Хочеться з'їсти одразу всі, але бережіть фігурку. Готуйте з любов'ю, смакуйте із задоволенням і зберігайте рецепт, щоб не загубився. І, звичайно, підписуйтеся, у мене багато цікавого і смачного. Готуйте!